Добрий день, дорогі мої подруги, люди і всі, хто дивиться мене, і ті, хто ще хоче дивитися. Сьогодні в нас меню, як завжди, зараз обід. Сьогодні у нас меню зупа фасолева з горошком. На перше і на друге картопля варена, молода картопля варена і з рибою. Починаємо. В баняк ми налили води, кинули картоплю, нарізали моркву. І зараз маємо молоду фасолю. Ми її нарізаємо і також кидаємо. Нарізаємо отак, скоренько нарізаємо. Ми її почистили. Тепер отакими кавальчиками наріжемо і кидаємо в баняк. І хай вона вариться. І до фасолі ми додамо ще фасолю таку стару. Вона в нас вже зварена, тільки в морозилці. Окей, у нас буде стара молода зупа з фасолею. Ми рибу почистили і поставили в сковороду. І що ми мусимо зробити? Ми мусимо її і налили води. Хай вона трошечки нам повариться. Потім ми ту воду злиємо і дали ще чуть-чуть олії простої, звичайної, соняшникової. Окей. Будемо робити з риби. Будемо робити з риби, щось будемо робити з риби. Зараз ми цю воду злиємо, перемиємо, і зупа наша вже майже готова, тільки ми до неї ще додамо. Подивимося, чи ця фасоля зварилася. Ця фасоля, я пробую. Вона дуже добра. Робимо менший вогонь. Картопля зварена. Лишилося нас тільки зробити підливу з риби. Так, ми сюди кинули цибульку, кинули масло і кинули сметану. Краще, якщо є вершки. Сметана якась така, не така, як би мала бути, але ми її зараз все рівно будемо пересмажувати. І це в нас підлива до нашої картоплі. Якщо є кріп, добре, але в нас кропу немає, ми кинемо петрушку разом з зеленою цибулькою. Заправку і нашу петрушку. І нашу, ми, здається, не солили ще. Подивлюся.
Якщо солили, то буде пересолено. І робимо тако. Йде трошки. І поставимо ще трошки, щоб підсушилося на вогонь. Поки воно у нас буде підсушуватися, ми зробимо заправку до нашої зупи. Беремо цибульку, кришимо її кубиками. У мене стандартна заправка до всіх зуп однакова. Багато не треба, бо в нас нема любителів. Влиємо олійки, 2 столові ложки. Маємо трошки моркви. Ми її натремо, візьмемо терку і дамо чуть-чуть муки. І дамо до нашої зупи. Окей. Так, вона нам смажиться. Даємо муки. Додаємо трошки муки, столову ложку. Окей. Перемішуємо. Ми маємо чим, перемішуємо чим маємо. Окей. Хай вона трошки у нас попечеться. А це у нас риба, вона вже в нас також готова. Ми її вже виключаємо.
Ох ти. Отак, в нас була отак риба зварена, одну лишаємо. Цей соус ми не беремо, а сюди ми поливаємо олією і витискаємо лимоном. Лимон мені хтось принесе, якщо принесе, прийдеться мені самі взяти лимон. Окей. Окей. І так, дорогі мої любі друзі, обід у нас готовий. На перше у нас зупа фасолева з шпараківкою, на друге картопля з рибою і салатиком. Я пробую, все дуже смачне. Їсти вже не буду і показувати вам також не буду, що смачне. Оце риба дуже смачна. Отак беремо, отак. Риба зроблена, я вам показала. Тепер отак собі берете. Аж пальці облизу. Я з вами прощаюся. Дякую в першу чергу вам за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки, коментуєте. Дуже-дуже-дуже дякую вам. Бажаю вам мирного неба, щасливого життя, міцного здоров'я, Божої благодаті. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. На сьогодні дуже-дуже-дуже спекотно. Ледве сидимо. Я кажу вам смачного і до зустрічі!